Йде, будемо розпаковувати. Все, подожди. Монітори лишим з пльоночкою. Полюбе. Тарарара. Штани чисті? Та якого чегла, чуєш? Будеш без штанів їздити? Ні, подожди, це не красиво. Ти не красиво робиш усі. Це то ефектно. Так експлуатували трактор, що відірвали руля. Це я тебе вас обманюю. Нічого ми не відірвали. Трактора купили. Ось він є, але насправді в тракторі стільки всього, всяких нюансів, дуже багатько нюансів, які моя голова поки не може осознати всі разом. Тому я, звісно, вже заздрю тим хлопцям, які сідають і все вміють робити на тракторі, я не вмію. І сьогодні до мене я запросила клас, щоб він мені розказав, як користуватися цим трактором. Бо в мене це вперше. Я вже, звісно, на ньому їздила, але такий, знаєте, юзер на двієчку. Тому треба сьогодні це навчитися. Ми сьогодні знімемо відео і вам покажемо, як користуватися трактором. Гровекс ми допомагаємо годувати світ. Ярослав, вітаю! Розкажи, будь ласка, мені як юзеру, який не тракторіст, як, з чого починати водити трактор, що тут є. І як ним користуватися, я розумію, що мене дивляться багато людей, ті, які вміють користуватися. Але в майбутньому я точно буду розуміти, що люди, які будуть приходити в агро, вони будуть багато чого ще не знати, і їм буде соромно, як і мені признатися, що я чогось не знаю. Да, трактор купила класний купила. Я купила клас, але треба навчитися ним користуватися. Допоможе, пожалуйста, сучасна техніка. А особливо наша сучасна техніка компанії mm -hmm. клас вона не тільки я кажу наворочена за функціями, але mm -hmm. вона дуже дуже проста у використанні. Є буквально там п'ять, наприклад, основних правил, які ми зараз пройдемося, подивимося для максимального використання потенціалу машини. І от на вашому прикладі ми зараз покажемо, що навіть людина, яка не має відношення до сільського господарства, або ніколи не була за кермом, або ніколи не бачила цих машин, вже через декілька годин правильного інструктажа може повноцінно з повноцінної віддачі машини працювати. Дивлячись на свій досвід, я скажу, що особливо особисто для мене набагато простіше навчити людину з нуля, чим перевчити когось уже більш, скажімо, з досвідом, значить, починаємо з нуля. Да. От зараз ми це і доведемо. Розкажу тобі перед історією. Я ж хотіла знімати клас, почалася війна, і потім десь літом. Коротше, я мала їхати знімати клас, але в мене не вийшло тоді. Поїхати на ту зйомку, поїхав Богдан. Але в клас, напевно, я закохалася на укабі. Був ти от тоді, коли дощ да -да, угу. лив дощ. Я пам'ятаю, ми з Юрою знімаємо відео по тракторах. І Богдан там був знайомий мій бо Богдан шлода. взагалі, каже, та поїхали. Я кажу серйозно? А там 900-й якийсь стояв, великий такий там. Стояв тератрак, трактор і ще був такий на колесах. І ми коротше поїхали на тому тракторі. і це просто це настільки емоція. Та емоція зробила мій день. І Після того, напевне, всі питають, чого клас. То просто в мене гарна емоція до цього трактора. Ну, це так, загального емоційного, якщо це емоційною покупкою вважати, але якщо її порахувати, що я купила в кредит під 19%, а їх більше, то це дуже страшно. Ну ладно, пішли. Не да так, я з ним буду, з ним а? піду. П'ять правил для того, щоб зрозуміти, як е, водити клас чи любий трактор. Ну, в принципі, будь який Перше, буду старатися максимально просто. В трактора одна єдина задача щось за собою тягнуть. І щоб тягнути оце щось якісно, ефективно, потрібно дві речі: велика власна вага і щеплення з ґрунтом. Це якщо максимально просто, от щеплення з ґрунтом. На прикладі цього трактора, як я вже обійшов його перший раз, і бачу те, що люблять робити багато наших власників техніки, операторів, І як досвідчених, так і недосвідчених, на речі, операторів вони дуже перекачують колеса. Uh -huh. Чим більш перекачане колесо, тим зменшується це пятно контакту, зменшується швидкість, стираються шини і збільшується витрата палива. Одні мінуси, мінуси, мінуси. Вся наша техніка оснащається тільки преміумно якісними шинами. Це значить, що ці шини не бояться низького тиску. Так. Умовно, в кожного виробника шини є такі от величезні таблички, в залежності швидкості, від навантаження, від тиску і mm -hmm. так далі. Це у вас є в інструкціях до вашої техніки. Щоб в це не я скажу, що спускаємо на півтора для вашого. І, в принципі, це все, що вам треба знати про тиск. Півтори атмосфери має бути так. колес. Так, атмосфери або бар, А бар? або да, один бар приблизно рівний одній технічній атмосфері. Все. Приблизно. Зараз помірюємо, що у вас. Чому у вас може виникнути питання, чому вони йдуть накачені заводи? Накачені, вони йдуть сугубо для транспортування, щоб на транспорті машину менше розкачувала. Угу. Чим накаченіше, тим менше розкачує для перевезення. Тобто, машина, якщо трактор ставлять на трав угу. або на якусь платформу, і коли угу. в нас накачені колеса, вона стоїть жорстче і менше для зручності перевезення. Багато хто. Тут є такий надпис: 2,5 бар, бара макс, максимально. Uh -huh. Оператори, трактористи дивляться на цей значок і думають, що потрібно качати 2,5. А це все на все максимальний тиск, який можна і накачати. Uh -huh. А робочий? Для шномонтажа. Ну, а робочий десь містам 1,5. В кожному нашому колесі має бути півтора, і в задніх теж? Так. Давай ну, це орієнтовно. Я ж кажу, є велика таблиця залежності від виробника шин, але судячи з досвіду, щоб нам не замарачуватися, не углублятися, орієнтуючись на вид ваших робіт. От півтора буде достатньо. До мене приїжджав сервісник і вже мені казав, що має бути три протектора на ґрунті. От така має бути. Він мені як сказав: три протектора на ґрунті значить нормально колесо накачане. В моєму розумінні людина, яка ніколи не качала колесо трактора. Непонятно, що три протектора я можу і більше накачати. Ти кажеш півтора. Давай, скільки мене зараз тут? тут скільки? Два? Два і один. Два і один в нас, а має бути робочий півтора. Трошки Ну, це знову ж. Приблизно орієнтуючись на ваш тип робіт, на ваші умови експлуатації, тому що сказати конкретно, що качаєте, скільки, і такого. Так, не можна казати. Ярослав каже, що качають 2,5. Але це максимально. Ми спеціально робили вимірювання. Угу. Три шипи контактують з поверхнею, вже угу. притиски 1,7. Угу. 1,7, 1,8. Тобто, в залежності від самої шини. Є шини, які більш розраховані під менший тиск, на то можна ставити мішлен. Так. Які, от, от така шина при тискові, мабуть, 1,8 вже виглядає сплюснутою. Тому на сучасних шинах це далеко не показник. Хорошо. Ви один раз тиск настроїли і забули про нього. Є ще варіанти системи автоматичної підкачки. Хто більше замарачується з тиском, багато їзди, багато угу. різних робіт. там можна це дообладнувати. Ми а? будемо спускати тут? Так. Давай спустимо. Зараз ми подивимося ще ззаду. Угу. І Тут колеса перекачені, і от перша скарга оператора, що коли він їхав, що в кабіні від цього, Треса. Да, Треса. В кабіні від цього тряси. Ага. Це, я вважаю, наша ну, не біда, це наша звичка від старої радянської техніки, все накачувати, все перекачувати. Коли виробників ще не був один виробник і все накачували до максимуму. Зараз виробники в нас тільки премії, тільки якісні. і виконувати рекомендації, все буде добре. Треба ще ці знати рекомендації. А подіваюся. Вони є всі в книжці. Вам не, не потрібно читати всю книжку, mm -hmm. можна подивитися основні моменти. Тут також два-один. Подивитися основні моменти, mm -hmm. які я коротко і так розкажу. А, до стратура ще є інструкція. Просто я, я ще її не бачила. Колись клеїли наклейку така RFM mm -hmm. на техніці. Ну. No. Яка значила read fucking Manual Поперекла, Хто захоче, я думаю. <риклади> Чуєш це як iPhone? Купляєш ти iPhone, після, наприклад, Андроїда Там непонятно, що там короче, iPhone вміє. Тому я юзер iPhone на 5%. <риклади> так, що далі? Перше, Перше та... шини. Шини ми розібралися. Далі важлива настройка навіски. Настройка. І обслуговування навіски, скажу так. Це там? Так. Де заду в мене жуха? Так. Да. Е десь як щось будемо агрегатувати, сілка, розкажу більш детально. Але для якісної роботи, угу. для витримування швидкості, для витримування глибини обробітку, в нас правильно має бути налаштована навіска. Угу. В принципі, правила в навіскі все два. Те, що тягнемо ззаді, має бути. Паралельно і перпендикулярно, умовно. Немає будь бути перекосів на снаряді, якщо це хай дискова борона. Uh -huh. Якщо у нас вирівняні тяги правильно, правильно налаштована на глибина і навіска, то у нас трактору тягнуть набагато легше, а відповідно і витрата палива менше, і якість роботи більша. Навіска паралельно і перпендикулярна, да? так? Так. Я покажу, там будемо чіплять, покажу, що це значить. Особливо при роботі з плугом. Якщо наш плуг налаштований правильно, то в борозді ви просто відпускаєте кермо, і трактор їде сам, рівно. Без навігації. Без навігації. Ну, в борозді навігація неважлива, я вважаю. Думаю, багато з вас таку картину часто спостерігали, коли їдете там десь по дорозі, хтось якийсь трактор працює в полі, і він бідняга, їде прямо, а колеса постійно в одну сторону передні, він mm -hmm. постійно хоче вилізти з борозди або вилізти з поля. вистрибнути. Так, да, вистрибнути, і апарат постійно з цим бореться. От Щоб цього не було, ви раз навіску настроїте і все. І також це дуже зав'язано на витрату палива. Mm -hmm. Оці всі міличі, мелочі мілочі потім роблять одну картину загальну. Ще момент по невізки. Якщо дуже, дуже коротко, вона має бути настроєна mm -hmm. і ці відтяги мають бути чисті. І змащені. Коли вони чисті і змащені, то ми приходимо, коли підчіпляємо так одною рукою, у нас все дуже легко крутиться. Третє правило. Зараз придумаю третє правило. Третє правило. Як я вже казав на початку вага трактора. Отакі баласти зроблені на борні для того, щоб ви могли одну штучку зняти, додави, комбінувати в залежності від того, який Чуєш знять, коротше, ти такий ми... оповістечений трохи. Або ті от хлопці. Або ті от <с хлопці, <с> я поняла. <японічно>. Ну ми їх знімати не будемо. А yeah. яка тут вага? Кожний баласт по 50 кг Кожний баласт повітря. Я думаю, що для середньостатистичного оператора uh -huh. весьма посильно. правильно забаластована машина має бути десь близько 50 на 50 Тобто 50% відсотків ваги на передній вісь 50 відсотків ваги на задній вісь uh -huh. Деякі знаряддя в нас є навісними, як оприскувач. Навісні знаряддя. На задні навіски додають нам ваги на задню навіску. Угу. Відповідно, нам треба докинути щось наперед. Хорошо. І через те, що баласти такі грузики зроблені поштучно, ми можемо все комбінувати. Знімати, додавати. А яка підйомність цього трактора? Вантажопідйомність задній навіски 5 тонн. 5 тонн. Я хотіла зробити оту свою сівалку навісною. Вона пуста, важить 3,8 тонн. Якщо дорузити насіння, якщо… Догрузити добривами, мені сказали, що не підніме трактор. Підніме 5 тонн, якщо 5 тонн то підніме спокійно. підніме Якраз, живий приклад, якщо е, в нас не вистачить ваги спереду, ми спокійно можемо додати сюди навісити. Якщо, ну, от наприклад, ми замовили трактор з такими баластами, потім у нас щось якісь там життєві обставини mm -hmm. змінилися, змінилися нове яке знаряддя, ми просто додали, збаластували його. Скільки тут сюди ще може влізти? Скільки? По три штучки, думаю, ще влізе. 5-6 штук. Угу. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. У мене тут 8 помножити на 50 це 400 кілограм. Так. І ще може по 100 кілограм. Коротше, ще 200 кілограм, навіть 300 можна сюди додати. Так. Побачу, у мене он там ззаду навісний опрескувач чіпляють. І що знову ж таки в роботі, якщо правильно збалаштована машина, то він не має. Витрович, такий ефект оцього козлені, умовно. А, на деби стає. Да, коли стає на деби. І це у нас виходить правило 3. Четверте правило: технічне обслуговування. Правильно. Правильне технічне обслуговування, мабуть, відсотки на 70 залежить від якісних матеріалів і вчасної вчасно їх заміни. Ти знаєш, мені, мені по технічному обслуговуванню, якщо ти про шини максимально понятно, про баланси. Про баланс трактора зрозуміло. Про нав'язку поки на два. А про технічне обслуговування і то менше. Бо ти, коли відкриваєш оцей капот, як він хоч відкривається. А я зараз сапок. Не смійтеся, пожалуйста, От не смійтеся. Як... як це тилу? Дуже зручно, такий сістю чажок. Хлопці вже Для людей будь-якого зросту, все ну, зручно, дай, дай, От, дай. Потянули. Я, всі мені відкривали капот, я ще не бачили. Ну, я сама ще не відкривала. Я ще багато чого сама не робила, в мене ще багато чого попереду. Класно, що я це пройду. По мотору, як вони а, тут а, фільтрати. Оце все, все мотор. Так, все мотор. Що вам треба знати по мотору, що він у нас є. Все. Uh -huh. так. Щоб мотору було гарно дихати. Інструкція пише як: Коли у вас загорається лампочка, лампочка, яка показує, що фільтр забитий. Uh -huh. Ви його. Що на мене пішло? Фільтр достали? Дістали, вистукали його. Ну, покажи, як ти це робиш. Так, як фільтр. Шо, і вже поставили він... назад. Що він вже забитий? Ну Це Фінків? не забитий, ні, він, він не має ідеально чистим. По мірі роботи він буде забруднюватися, забруднюватися Як забруднювати. Колососа, так. По мірі роботи він буде забруднюватися і через деякий час ну є планова заміна, угу. а, а є. Умови, коли дуже багато пилу, можна міняти чистіше. От, mm -hmm. Якщо у вас от, лампочка заграється дуже часто, ну, по інструкції ще раз, зараз лампочка, ви його очистили. Mm -hmm. Так можна зробити 5 разів. Mm -hmm. Ну, як правило, ми рекомендуємо, і як правило, всі роблять, ну, на початку зміни, не чекаємо тих лампочок, очистили, поставили. Е, а цей фільтр це фільтр запобіжний. Ми його тільки міняємо mm -hmm. е, підійшов час ТО, поміняли. І все. Цей е, тільки коли є е, умови для зміни, той. Е, для ми якого? його навіть не дістаємо. Це як запобіжний фільтр. Ага. Що, коли ми витягаємо, щоб нічого не попало. Поним. Тобто, перше, ми е, дивимося, щоб нашому трактору було гарно дихати, угу. так само, як і нам. І візуально перевіряємо перед кожною зміною рівень наших технічних рівень. От, наприклад, дивимося масло. Вранці Перед початком зміни в кінці зміни, кому як подобається. відкрутили. І перевіряємо. Що тут? До речі, багато хто. Давай мені цю штучку. Багато хто не зовсім вірно може оцінити рівень мастила. От в нас є, як правило, на всіх щупах, на всіх двигунах принцип один. Угу. У нас є якісь дві мітки. Все, що рівень масла, який вписується в оцей діапазон, це є норма. Mm -hmm. Багато хто хоче, наливати аж під самий максимум, під самий mm -hmm. ну, якусь. От все, що тут, це, це все нору. норма. Ну, звичайно, треба доводити до самого кінця, чи не, не треба наливати більше, тому що все, що не в діапазоні, це все є недобре для мотора. Хорошо, якщо перелив, як його забрати? Ну, якщо там якісь 100-200 грамів, я думаю, що це критично. Два рази більше, то це вже, я думаю, не а зовсім. Що, Крутиться такий великий вал всередині. Так. Крутиться і масло нижче цього вала, угу. Колінчастий вал. Угу. Якщо ми наливаємо масло багато, він починає масло збивати як міксером. М -м -м. Збиває, збиває там це все в пені потім. Чуєш, я вчила, і це це все все тоні механізми я вже забула, удачно забула. Але, як правило, якщо ми заливаємо оригінальне якісне масло, ми так дивимося кожного дня. Якщо воно щось трошки йде до заміни, то від заміни до заміни його вистачає. Угу. Ніяких долівок. Не, не буде. потрібно робити. Окей. Але якщо вони і є, то це не критично. Наскільки е, часто треба дивитися на масло? Як правило, перед початком зміни один раз в день. Якщо наш двигун справний, якщо немає підтікань е, візуальних, то я не думаю, що тут треба заглядувати часто. От ми подивилися фільтр угу. раз в день вранці, перевірили мастило, подивилися рівень охолоджуючої рідини, тут є мінімум і максимум. Якщо воно знову ж таки між мінімум і максимум, то це добре. От те ж саме, що на ваших легкових машинах. Принцип такий ж саме. Треба дивитись Масло... Чуєш, Я не їжджу не цей нічого не дивлюся в машині. Коли в мене загорається лампочка, бо мені каже, що ТО, я розумію, що в мене ТО. Я більше нічого не роблю. Тут також є лампочка. Ми відкрили капот, <сум> видали фільтр, подивилися мастило, подивилися рідину і все. Для сільськогосподарської техніки це насправді дуже мало. В мене така ситуація, що привезли трактора, і передні колеса вони якось ширше стоять, ніж задні. І якщо мені заходити у міжрядку, наприклад, зробити міжрядну культивацію, то в мене витупче коротше один рядок. Трактор буде їхати порядку. Мені треба якось зробити вужі колеса. Як це робиться у класах? Вони точно має мінятися. Мені вже казали. Є два варіанти дисків. Так. Є диск звичайний, є диск з можливістю регулювання. В нас в руководстві по експлуатації є отака табличка. Ми обираємо собі в табличці колію, яку нам треба. І там буде малюнок, як нам треба правильно поставити, колес. е, да, поставити колесо для того, щоб трактор попадав в цю колію. Угу. Що значить правильно поставити колесо? Оця проставка вона є роз'ємною. Ми можемо розібрати, поставити на внутрішню сторону диска, на зовнішню розвернути, і там буде велика кількість от комбінацій К комбінації. для передніх я і поні. для задніх. Що таке нерозбірний диск? Я думаю, от на вашому МТЗ, там диск МТЗ. нерозбірний. Все. Там ви можете тільки на задній осі, тільки сіті ось регулювати, тут ага. можна і передню і задню. Різні комбінації від дуже вузького до мега широкого. Кому як подобається? Наступне правило в нас в кабінь. Так. Ще одне правило, п'яте останнє, що робити в кабіні? Що робити в кабіні, або як правильно, оцим от, симот симот, потім грамотно заправляти з кабіни, можна так. так сказати, керувати. Зараз на ринку в нас дуже багато в цьому сегменті. Я думаю, це один з найбільш різноманітних сегментів по пропозиції тракторів. Угу. Ну Там 100-150 кінських сил. Угу. Машини, як правило, китайські, турецькі, в нас машина європейська. І чим. Відрізняється кардинально наш трактор, який ми пропонуємо, це якістю матеріалів і компонентів. Сильно виділяється на фоні цього. Всього виділяється кабіна. Кабіна велика. Кабіна, як ви бачите, звернемо увагу, який пол в нашій кабіні. Угу, да, після того, як ми зняли бумажку, пол красивий. Да, а чого він вгинається? Для шумоізоляції краще. Вау. Кабіна простора, кабіна в тиха. З кондиціонером, mm -hmm. з якісними обшивками. Це те, що вигідно відрізняє від нас від інших конкурентів. Ну mm -hmm. і також, всі, як я вже казав, всі деталі, і, наприклад, взяти саме сидіння. Є декілька варіантів сидінь. Всі сидіння від преміум-виробників, таких як ґрамер, ізрі і так далі. Тобто, всі сидіння круті. Підсумую, кабіна класна, і мені сподобалась кабіна. Тут. Побачила, яка підлога коли зняла цю штуку, подивіться, вона в нас вгинається. Якісна сідушка. Хто виробники? Крамер може бути або Ізрі, в залежності від... від того, що ви замовили. Там і десь нігні, мабуть, написано. Поняла. Тут в кабіні європейські комплектуючі, надійні, якісні. Не китаєць, це європейці. Тому і ціна, мабуть. Як для Європа? По керуванню. Незалежно, Незважаючи на те, що гідромеханічна коробка, uh -huh. але керувати не досить просто. У нас немає такого речага, як в конкурентів, треба якісь леві діапазони. У нас всі перемикання передач кнопочками. Uh -huh. Отак от ми газуємо або ногою, або ну, кручний газ, так, якщо нам в полі незручно, газуємо цими кнопочками перемикаємо передачу. Uh -huh. І от реча Геверсора, яким показуємо, їдемо вперед або назад. Все. То оце, я це так. Я, я якраз це, як це і знаю. А якщо починати оці всякі гідровиходи, крутити, регулювати, оце все, якраз я і не знаю. Тут, звісно, буквочко авто та й погнав вперед-назад. А далі? По гідровиходам також все досить просто. Якщо хлопці ззаді все підключили до них, то всі метри тяжками ми просто або вмикаємо, або вимикаємо. Є ще. Отак, якщо ми робимо, це блокування, щоб випадково щось не задіть. А так ми пустили. І... Отак? так? Да, і речак заблокований. Ну, щоб випадково не задіть. Так зняли і так откеруємо. Ну, щоб там нічого не впало зараз. Ну і є, звичайне, плаваюче положення і постійна подача. Прийнято. І, в принципі, все елементарно просто. Угу. По гідравліки, якщо в нас знаряддя, яке вимагає короткочасно багато нашої гідравлічної потужності, то у нас така кнопочка. Суматра, умовно, гідравлічного. Ми нажали і одній секції можемо допомогти. По передачам розібралися, по гідравліки розібралися. Подівимося в чому далі плюс в полі. оцих отричашків, що максимально просто, нічого ламатися. стоїть звичайний трос, угу. який не треба обслуговувати, і вони вічні. Тобто, якщо у вас дуже біда з кадрами, з сервісом, і ви не хочете в майбутньому це все обслуговувати і боятися, що вони колись поламаються, то у вас, звичайний трос. Навіть коли якщо він зноситься колись, то дуже просто замінить. Хорошо. Не буде. Дивись, мені страшно, тому що я багато чого з цього зараз не знаю, але я розумію, що далі прийдеться розібратися. Тому дякую тобі, що ти все розказав, показав. Будемо пробувати. Зараз хлопці тут оприскувач чіпляють, потім сівалку, будемо все пробувати на ділі. Дякую тобі. Задача була Ярослава за сьогодні, щоб я сіла в трактор і поїхала. Я сьогодні цілий день це багато чого було. Зараз я, звісно, стараюся на останній позитивній нервовій клітині вам це записати відео. Ну, чесно, в мене не дуже виходить. Але дійсно сіла, поїхала не сама. Трошки для вас це зробила, чи для себе це зробила. Але я розумію, що ще багато чого вчитися. І чесно, тракторист forever. Того, що я не тракторист. Ну, це було. Просто простіше, ніж я думала. Чесно. У мене просто ця довга стадія прийняття. Понімаєш? Це фішка така. <гум> Дякую, Ярослав. А ти таке часто це показуєш подснежникам, таким, якимось ділітантам, трактористам? Зараз дуже часто. Зараз дефіцит кадрів, проблема кадрів. <гум> Mm -hmm. І дуже часто. Дуже часто таке з нуля починає, так? Да? Як я вже й казав раніше, що людину з нуля набагато легше навчити? Mm -hmm. Як, як, як чистий ліс да. так. Якщо людина ще і в віці, ну при всій всьому, при всьому, моїй повазі до віку, але mm -hmm. якщо, і вже, так скажемо, за своїм мненням, то дуже важко чомусь навчити, чомусь перевчити. Mm -hmm. а, вони знають, як краще, вони мені, як краще. Mm -hmm. і, ну, дивися. Я тобі скажу, що коли в тебе такий трактор опустив ручник, що ти підняв сівалку, включив лапку вперед, собі проїхався, там опустив сівалку, коротше, і почав сіяти. То це не про ну це не складно, це можна це заповнити кілька цих маневрів, але далі там є розвороти, з якими не дуже зразу вписуєшся з сівалкою, тому що в мене немає досвіду водіння з прицепом, і, кажуть, це треба це таке мати. Коротше, ще багато чому вчитися. В нас попереду перший день. Я ж кажу, закінчується, ну ще не закінчується, бо там ще ми зараз будемо агрегатувати Чи, Ярослава, Я тобі дуже вдячна. Дякую, що витримав цю жіночу істеріку все.